Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Розпочалася шоста седмиця Великого посту. Віряни продовжують готуватися до Великодня. G P S-трекер став причиною переполоху в Одесі. Наприкінці місяця вступає у силу заборона щодо спеціалізованого вилову оселедця на Дунаї. На Одещині розпилили газ у приміщенні школи. Медики розповідають, як уберегти себе від інфекційних захворювань та про весняний авітаміноз. В Аккермані на березі Дністровського лиману висаджували верби. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Все менш часу залишається до святкування Великодня. Віряни продовжують готуватися до цієї знаменної для багатьох події. Розпочалася шоста седмиця Великого посту. В суботу згадуватимуть Воскресіння праведного Лазаря. Наступного дня – Вербна неділя. Тетяна Коваль продовжить тему.
Триває шоста седмиця Великого посту. Це передостанній тиждень до святкування Великодня, період, що присвячений спогаду урочистого входу Господнього в Єрусалим.
Шестая седмица Великого Поста, Святая Православная Церковь уже находится на пороге пришествия, э, в предвкушении празднования Святого Воскресения Господа нашего Иисуса Христа. В эту седмицу очень многие люди, кто-то участвует в таинствах соборования, многие готовятся к раскаянию в своих грехах в таинстве исповеди, многие принимают тело и кровь Господню посредством таинства причастия.
Цього тижня, як на попередніх, в середу та п'ятницю в храмах проводиться літургія передосвячених дарів. Крім цього, в шосту седмицю віряни готуються до двох знаменних подій. В суботу згадують Воскресіння святого праведного Лазаря.
Брата двух сестер, Марфы и Марии, которых очень любил Господь, он к этой семье относился с огромной любовью, с трепетом. И после того, как он узнал, что Лазарь умер, он пришел и воскресил четверодневного Лазаря, видя скорбь, видя печаль, которая находилась в душе и сердце его близких, а самое главное, его сестер.
Після того, як Ісус Христос воскресив праведного Лазаря, багато людей увірували Господу. Наступного дня, коли Він урочисто входив в Єрусалим, вони йшли за своїм Спасителем.
И кричали: «Осанна, благословен грядый во имя Господне». Господа прославляли многие, устилали свои одежды, устилали пальмовые ветви, показывая, с каким особым почтением Они встречают Господа. Но пройдет буквально несколько дней, и эти же люди будут стоять и кричать: «Распни, распни его».
В суботу о восьмій ранку в храмі буде здійснюватися божественна літургія. Крім того, о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться вечірнє богослужіння, де буде освячення верби гілочок вая.
Которые каждый из нас принимает с трепетом и любовью. И потом многие в Великий Четверг или накануне, вечером в среду, запаривают эту вербу и омываются этой вербой для, с молитвой, с верой. Многие сохраняют эту вербу в своем уголке, там, где находятся святые иконы,
У вербну неділю по закінченню богослужіння усі віряни, які прийшли до храму, отримують гілочку освяченої верби та несуть її додому.
прославляя и славя Бога, готовясь к встрече светлого Христового воскресения. В этот день, в субботний день, в Лазареву субботу, разрешается по церковному уставу вкушение рыбной икры. А в воскресный день, в сам праздник, вход Господень в Иерусалим, разрешается вкушение рыбных продуктов. Храни всех нас Господь.
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
В Арцизькому районі продовжують отримувати нові меблі для початківців. З урахуванням вимог НУШ було проведено закупівлю одинадцяти комплектів. п'ятнадцятого квітня двісті сорок сім одномісних антисколіозних пересувних парт з регульованим кутом нахилу надійшли до шести навчальних закладів. Ними будуть забезпечені два кабінети Новоіванівської школи, по одному у Теплицькій, Холмській та Арцизькій ЗОШ номер чотири, та по три кабінети у першій та п'ятій школах райцентру. Як повідомляють у прес-службі тамтешньої ер де а, там, де були старі, непридатні для використання або в неналежному стані меблі, їх було замінено. А минулого року спеціальними партами були обладнані всі перші класи, які почали навчання в рамках нової української школи. Не за горами початок турсезону. До нього готуються не тільки підприємці, а й правоохоронці. В Одесі розпочав роботу триденний тренінг консультаційної місії Є С по роботі туристичної поліції. У ньому візьмуть участь поліцейські та нацгвардійці, ті, хто будуть нести службу під час курортного сезону двадцять дев'ятнадцять. Серед запланованих заходів – проходження спеціально підготовлених тестів, виконання ситуативних вправ. Також будуть і додаткові домашні завдання. Фахівці розбиратимуть способи формування ефективної команди, засоби мотивації працівників та участь кожного з них у прийнятті рішень. Все це, аби зробити майбутній сезон спокійним, а відпочинок гостей регіону безпечним.
В Сараті у центральній районній лікарні проведено капітальний ремонт гінекологічного та пологового відділень. Як розповідають у прес-службі облради, завершено роботи в операційному та післяопераційному приміщеннях, у палатах для породіль, у душових та санвузлах. Не забули про їдальню та кабінети медперсоналу. А на ці потреби з районного бюджету виділили близько чотирьох мільйонів гривень. Наразі розглядатиметься питання щодо можливості придбання меблів та технічного обладнання для оновленого пологового будинку. Працівники Білгород-Дністровської районної лікарні нагадують, слід дотримуватись правил гігієни та вчасно робити щеплення від інфекційних хвороб, а також відвідувати спеціалістів, аби уберегти себе та близьких від тяжких наслідків різноманітних захворювань. Нещодавно людство відмічало Всесвітній день здоров'я. У далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була створена Всесвітня організація охорони здоров'я, сферами діяльності якої є насамперед боротьба з інфекційними захворюваннями та вакцинування.
Благодаря тому, что в свое время медики сплотились и э, слаженно сработали, мы и победили лепру, э, успешно боремся с туберкулезом. Ну и многие заболевания, которые сегодня уже немножко были отодвинуты на задний план, это такие как корь, дифтерия. Сегодня мы видим, э, насколько это снова э, больно и э, остро звучит.
Медики відмічають, що щеплення від корі, дифтерії та інших інфекційних захворювань вкрай важливе, адже тим самим можна застерегти себе та оточуючих від тяжких наслідків хвороб. Фахівці з цього приводу проводять низку профілактичних заходів.
Постоянно выпускаются статьи. При возможности, при малейшей возможности э, через средства массовой информации доносится серьезность этой проблемы. Ужесточились требования при допуске в детские коллективы. Заседания проводятся, заседания иммунологической комиссии, где каждый конкретный случай рассматривается индивидуально. И если дети имеют какие-то противопоказания, связанные со здоровьем, то они получают допуск. А если это примхи семьи, то, к сожалению, сегодня на такие уступки мы идти не имеем права.
Негативно на здоров'я впливає екологія. Провокують захворювання головного мозку і гаджети, якими так часто люблять бавитись діти, кажуть медики. Останнім часом фахівці частіше фіксують випадки захворювань нервової системи.
Я хочу призвать не занимать позицию страуса, не прятать проблему в песок, вы ее никуда не спрячете.
Весь мир ходит к психологу, э, по-своему как-то люди э, разряжаются, но э, столько, сколько сейчас отклонений э, психических э, разного рода, э, раньше такого не было. Еще десять лет назад такого не было. И невозможно вылечить ни, яз... ни язвенную болезнь желудка, ни гипертоническую болезнь, стабилизировать давление человеку, если у него э, нервная система э, возбуждена и он по ночам не спит.
Кожна людина повинна усвідомлювати, що її здоров'я залежить не лише від медиків. Розуміння необхідності підтримувати його у належній формі, змінити спосіб життя і повага до оточуючої середи та екології допоможе спільно подолати навіть самі складні проблеми.
Я хочу призвать э, людей э, и пациентов в том числе все-таки больше уделять внимание э, лечению хронических заболеваний, если таковые есть, и здоровому образу жизни. Профилактика – самый действенный и дешевый способ. Храни здоровье с молоду.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. Одеські поліціянти з'ясували, хто з них самий влучний. За першість у стрільбі з пістолета змагалися понад вісімдесят правоохоронців регіону. Вони зустрілись у тирі на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Переможців визначали за найбільшою кількістю поцілених у мішенях очок. За результатами турніру золото отримала команда управління карного розшуку, срібло – працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, бронзу у представників батальйону поліції особливого призначення. В особистому заліку перемогу серед чоловіків отримав Акімов Віталій. Самою міткою жінок стала Онищенко Діана. Призерів було нагороджено кубками, медалями та дипломами, а також абонементами на відвідування басейну. Правоохоронці столиці Придунав'я не відстають від своїх колег. Аби впоратись із поставленими перед ними завданнями, вони постійно вдосконалюють професійні навички, адже це є запорукою успіху у боротьбі зі злочинністю. Так, на військовому полігоні в Лощинівці, у наближених до реальних умов, вони провели стрільби з пістолета та автомата. Начальник сектору кадрового забезпечення Ізмаїльського відділу поліції розповіла, цитую, «У рівних умовах жінки з чоловіками відпрацювали дві ситуації – знешкодження злочинця у положенні лежачи Лежачи та стоячи. Такі заняття сприяють як фаховій підготовці, так і адаптації у наближених до реальних ситуацій, що у сукупності впливає на швидкість прийняття поліцейським рішення при реальній загрозі, наголосила Оксана Комісаренко. Весняна пора. З її настанням подекуди можна почути балачки про вітаміни та їх нестачу в організмі. А будь-яку проблему зі здоров'ям люди пов'язують із так званим авітамінозом. Що кажуть з цього приводу лікарі, дізнавалась Тетяна Коваль.
Авітаміноз – це повна відсутність вітаміну або їх групи в організмі. Такі патології у людини зустрічаються доволі рідко, тому вірніше вживати термін гіповітаміноз.
Причинами э, чаще всего э, гиповитаминоза являются э, либо недостаточное поступление э, витаминов э, в организм э, с пищей, вот, либо это могут быть причинами нарушения желудочно-кишечного тракта, ну, какие-то заболевания, которые приводят к нарушению всасывания этих же витаминов.
Лікарі закликають пильнувати своє здоров'я, бо гіповітаміноз розвивається непомітно. Він не супроводжується явними симптомами, але поступово знижує інтелектуальну і фізичну працездатність у людини.
Первыми могут нам подсказать о том, что есть такое состояние. Это, допустим, утренняя уже усталость, это общая слабость, вялость, снижение трудоспособности. Со стороны нервной системы это будет раздражительность, сонливость, нарушение сна. Вот. И со стороны кожи это шелушение, это сухость, также появляется ломка, ломкость, тусклость волос и ногтей.
Отже, помітивши перші симптоми, варто звернути увагу на спосіб життя, адже виникненню гіповітамінозу сприяють малорухливість, шкідливі звички, куріння. Лікарі надають декілька порад, котрі допоможуть уникнути проявів недугу.
Это состояние можно скоррегировать, то есть вовремя либо начать в последние месяцы зимы уже можно начинать употреблять поливитамины или витаминно-минеральные комплексы.
Харчування має бути збалансованим, слід вживати більше овочів, фруктів. У разі ускладнень для призначення ефективного лікування медики рекомендують пройти повне додаткове обстеження.
Врач может предложить провести биохимический анализ крови, который покажет концентрацию витаминов в крови и поможет конкретно повлиять на данную концентрацию определенного витамина. Тогда это будет еще эффективнее.
Та фахівці, як завжди, нагадують, у разі проявів симптомів захворювання не займайтесь самолікуванням, одразу звертайтесь до лікаря. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
G P S-трекер став причиною переполоху в Одесі. Як розповіли у прес-службі поліції області, вранці до главку від пильного громадянина надійшло повідомлення про підозрілий предмет, який був причеплений до машини, припаркованій по вулиці Пушкінська. На місце події виїхали вибухотехніки та слідчі. Під час перевірки небезпечних предметів виявлено не було. На щастя, підозрілим предметом на автівці була не вибухівка, а сучасний пристрій контролю та стеження. На Одещині розпалили газ у приміщенні школи. Це сталося у Біляївському районі. Директор навчального закладу повідомив поліціянтам про те, що невідомий під час перерви використав газовий балончик у класі. Згодом аналогічна інформація надійшла до правоохоронців із боку місцевих медиків. До лікарні з попереднім діагнозом опік дихальних шляхів перцевим газом було доставлено тридцять шість учнів. Після надання допомоги двадцять шість з них залишили заклад. На місце події виїхали представники силових відомств. Попередньо встановлено, що балончик приніс та застосував учень дев'ятого класу цієї школи. Зараз вирішується питання про притягнення батьків до адмінвідповідальності. Перевірка триває. Білгород-Дністровські полісмени провели обшук у п'ятдесятидвохрічного містянина. Знайшли наркотики.
При проведенні цього обшуку було виявлено двадцять шість поліетиленових пакетиків, п'ятнадцять паперових пакуночків із темно-зеленою речовиною рослинного походження, яка зовні нагадує канабіс. Крім цього, було виявлено ще один паперовий пакунок із речовиною темно-бурого кольору, також рослинного походження. Загальна маса всього вилученого становить чотириста п'ятдесят грамів. Всі вилучені речовини були направлені на експертизу, і за результатами якої буде прийнято рішення в рамках діючого законодавства. Цю подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України незаконне виготовлення, зберігання та розповсюдження наркотичних засобів. За вчинене правопорушення чоловікові загрожує покарання у вигляді обмеження волі терміном до трьох років або ж позбавлення волі на той самий срок.
Копи Аккерману по гарячих слідах затримали любителя чужого майна.
На лінію сто два надійшло телефонне повідомлення від жителя Білгород-Дністровського району про те, що зі складського приміщення, яке він орендує, невідомі особи викрали тридцять мішків із селітрою та апарат для розкидання цього добрива. При огляді місця події правоохоронцями було виявлено сліди Протекторів шин автомобільних, зламаний замок та декілька слідів взуття. Було орієнтовано весь особовий склад на пошуки зловмисників, які причетні до скоєння цього злочину, а також на встановлення транспортних засобів, на яких можуть пересуватися злочинці. Під час відпрацювання території обслуговування співробітниками сектору патрульної поліції швидкого реагування Білгород-Дністровського відділу поліції було помічено на польовій дорозі автомобіль. Водій цього автомобіля при появі поліцейської машини прибавив швидкості і намагався зникнути. Поліцейські затримали автомобіль та водія. Ним виявився тридцятитрирічний житель Тарутинського району, який у своєму автомобілі і перевозив викрадене майно. Зараз чоловікові повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка», та обрано запобіжний захід – домашній арешт, арешт у нічний час.
Наприкінці місяця вступає в силу заборона щодо спеціалізованого вилову оселедця на Дунаї. Як повідомляється на сайті управління Держрибагентства в Одеській області, ці заходи вживаються у зв'язку з початком масового нерестового ходу риби на річці. Обмеження діятимуть з двадцять шостого квітня по п'яте травня включно на ділянці від Чорного моря до відгалуження Кілійського та Тульчинського гирла. Звідти та вгору по Дунаю у межах Одеської області з першого травня по двадцяте. Одеський рибоохоронний патруль закликає дотримуватись встановленої заборони. У разі виявлення порушень особи будуть притягнуті до відповідальності згідно до норм діючого законодавства. У Білгороді-Дністровському на березі лиману біля грецької церкви висадили близько п'ятисот саджанців верби. Згодом вони будуть не тільки створювати затишок для акерманців, а й виконувати берегоукріплюючу функцію. Подробиці далі у сюжеті.
В Одеській області подекуди доволі гостро стоїть питання: води моря або лиману розмивають частину берега. Як наслідок від цього страждають населені пункти, особливо будинки, які розташовані поруч, та існує спосіб цей процес зупинити.
Это технология, которая не видна вообще, она остается под песком. Она закопана, только самые-самые сильные шторма ее немножечко раскрывают.
Все остальное оно совершенно спрятано. Это буны для намыва, это тростник для укрепления первичного и ивы для укрепления окончательного. И окончательного превращения, причем тростник очень легко вырождается. Он вырождается в стелющуюся форму.
Невеличка церква, яка знаходиться поряд із водами Тузловського лиману. Існувала загроза, що вона паде у хвилі. Застосували цю технологію і за дванадцять місяців отримали неабиякий результат – сорок років відновлення розмиву. Така ж проблема існувала в Шабо.
И в Шабо мы сделали несколько таких шажочков. Первый шажочек — это буны вместе с э, тростником. Вот этот ваш камыш, который все называют камышом. На самом деле это тростник южный. Замечательное растение. Его оптимальная глубина посадки или роста пятьдесят сантиметров глубины воды. Э, это не очень хорошее растение, ну как, оно классное, оно великолепное, биологически очень ценное растение, но оно не очень нравится людям с точки зрения пользования. Мы захотели сделать более красивые вещи, и мы показали, как это сделать. Мы сделали вот следующий этап. Мы посадили тростник очень много, мы сделали буны тоже довольно много, и мы сделали следующий шаг, мы посадили туда вербу.
І вже через рік ця ажурна екоколонада виглядає гарно та створює затишок для мешканців. Ця панорама може стати родзинкою населеного пункту. Водночас вся конструкція виконує берегоукріпляючу функцію. Черга дійшла і до Білгород-Дністровського.
Когда мы обратились к администрации, к вашей, они дали нам два варианта. Один вариант здесь, второй вариант вот рядышком за, возле э, кафе «Замок». Да. Мы, да, городской пляж. Мы обратились в этот кафе «Замок», арендатор говорит, нам не хотелось бы здесь, мы хотели бы в другом месте, мы не хотим, потому что, потому что, потому что. Мы сейчас вот этот пляж мы можем расширить на десять, на пятнадцать, на двадцать метров без всяких проблем.
п'ятнадцятого квітня погода була не дуже, вітер, холодно. Та це не стало на заваді студентам Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерної технологій, які прийшли на допомогу. Озброївшись необхідним інвентарем, приступили до роботи.
Получается вот такой вот треугольничек.
Да. Нет, они, получается, линия, которая в шахматном порядке. Треугольничек, он получается вот раз треугольник, потом делаем опять треугольник, опять треугольник, опять треугольник. То есть каждая точка, и они все будут треугольник, треугольник, но они в размере, вот эта линия, ну это одна линия треугольника, чуть больше, поэтому получается, в Шабо мы сделали линию.
А, все, я, я все, все, я, я поняла. Угу.
А здесь мы предполагаем делать немножко дугой.
В кожну викопану лунку посадили по двадцять саджанців верби. Усього було висаджено п'ятсот молодих дерев. По закінченню робіт студентам, які приймали участь, вручили подяку від вербного пікнічку. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, шістнадцятого квітня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.